Довгострокового використання дванадцять і вісім десятих, енергія один відсоток. За видом економічної діяльності дванадцять підприємств району відносяться до переробної промисловості, у загальній структурі якої найбільш розвиненою є харчова промисловість, до складу якої входить основне бюджетоформуюче підприємство ПАТ «Дніпровський крохмалопатоковий комбінат», загальні обсяги якого складають сімдесят чотири і чотири відсотки <clears throat> в загальних обсягах реалізації. Та два підприємства займаються виробництвом та розподіленням електроенергії та води. За січень-грудень на підприємстві вироблено продукції на один і сім відсотків менше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Виробництво збільшується, вир-, збільшилось виробництво крохмалю, а виробництво патоки і олії нерафі-, нерафінованої зменшується на дев'ять і вісім та шість і чотири відсотки відповідно. До зазначеної галузі також входить підприємство ТОВ ен ве пе «Вітам», обсяги виробництва якого, якого ж теж збільшились на п'ятнадцять, збільшились на п'ятнадцять і шість відсотків до попереднього і склали п'ятдесят чотири мільйони гривень. Збільшується виробництво біомаси бета-каротину, каротинового масла та розчина бета-каротину в олії. Товариство «Солома», основним видом діяльності якого є виробництво олії та тваринних жирів, в звітному році збільшило виробництво на один і вісім, в один і вісім разів. Підприємство реалізувало продукцію на суму шістдесят один і п'ять мільйон гривень. дві тисячі п'ятнадцятого пі-, року до підприємств зазначеної галузі увійшло, е, підприємство «Самріс» П П. Основним видом діяльності підприємства є борошномельно-круп'яне виробництво. У звітному році на підприємстві реалізовано продукції на суму п'ятдесят шість мільйонів гривень. Провідним підприємством машинобудівної галузі є ПАТ, ем, Верхньодніпровський, м, є ПАТ Верхньодніпровський машинобудівний завод. Протягом звітного періоду на підприємстві реалізовано вантаж-, вантажів, вагонів вантажних несамогі-, несамохідних на сім відсотків більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Більш ніж двічі збільшилися об-, обсяги виробництва на товаристві Верхньодніпровський авторемонтний завод та, е, товаристві компанія «Техінвест». В галузі металургія та оброблення металу втричі збільшилися обсяги виробництва на ПАТ Верхньодніпровський ливарно-механічний завод ім-, імені першого травня. Товариство «Шлях» збільшило вироб-, е, обсяги виробництва виробів чорного металу та латуні на вісімдесят вісім відсотків. Галузь легкої промисловості в районі представляє підприємство ше-, швейної підгалузі товариство «Ритм М». На підприємстві вироблено продукції на сімдесят один відсоток більше по відношенню попереднього року. В галузі виробництва та розподілення електроенергії, газу та води спостерігається скорочення обсягів виробництва у зв'язку з ліквідацією Верхньодніпровського управління експлуатації газового господарства. Сільськогосподарськими виробниками усіх категорій господарств протягом звітного періоду вироблено валової продукції сільського господарства у порівнянні цінок дві тисячі п'ятого, десятого року На суму чотириста шістдесят один і чотири мільйони гривень, що на десять і шість відсотків більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Продукції рослинництва вироблено на суму триста сімдесят вісім мільйонів гривень, що на сімнадцять і сім більше. Продукції тваринництва на вісь-, на суму вісімдесят три і чотири мільйони гривень, що тринадцять відсотків менше до дві тисячі чотирнадцятого року. Агроформуваннями району в звітному періоді зібрано сто шістдесят три і дев'ять тисяч тонн зернових культур у вазі після доробки на площі дев'ятнадцять і сім тисяч гектар. Середня врожайність склала сорок чотири тисячі центнерів з гектара. Зібрано кукурудзи на зерно з площі вісім і вісім тисяч гектар, соняшника тринадцять і три тисяч гектар. Отримано п'ятдесят три і шість тисяч тонн та тридцять три і три тисячі тонн зерна відповідно з середньою врожайністю шістдесят і сім центнера гектара та двадцять п'ять і один центнера з гектара відповідно. Через несприятливі погодні умови, осіння посуха, під урожай шістнадцятого року по всіх категоріях господарств району було посіяно озимих зернових культур на площі чотирнадцять і дев'ять тисяч гектар. Отримано сходів на площі одинадцять і сім тисяч гектар, що складає сімдесят вісім відсотків від посіву. Сходи ввійшли в зиму у слабкому і зрідженому стані. В повному обсязі засипано насіння ярих і технічних культур, а також стовідсотково проведено зяблевий обробіток ґрунту. В галузі тваринництва за підсумками дванадцяти місяців всіма категоріями господарств зменшено по відношенню до попереднього року виробництва м'яса в живій вазі, молока та яєць. Поголів'я великої рогатої худоби складає три тисячі шістсот тридцять одну голову, свиней сім тисяч дев'ятсот тридцять сім голів, чисельність птиці двісті шістдесят чотири і дві тисячі голів. Протягом звітного року сільськогосподар-, сільськогосп-, сільгосптоваровиробниками району придбано двадцять сім одиниць сільськогосподарської техніки та обладнання, у тому числі чотири комбайни, три трактори та чотири сівал-, сівалок. По Верхньодніпровському району на дві тисячі п'ятнадцятий рік було укладено шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять договорів оренди на земельну частку паю між власниками земельних часток паїв і сільськогосподарськими підприємствами, які використовують землю для сільськогосподарського виробництва. Середній розмір паю складає шість і двадцять дві гектари, загальна сума орендної плати тридцять два і вісім мільйонів гривень. У транспортній галузі головною метою залишається задоволення потреб господарського комплексу і населення в пасажирських і вантажних перевезеннях, поліпшення стану та безпеки транспортної мережі району. Перевезення пасажирів в районі здійснює, здійснюється приватним перевізником товариством «Дінат С». На сьогоднішній день на підприємство, підприємство обслуговує вісім міжміських та три міських маршрутах. На всі транспортні засоби, які обслуговують маршрути, встановлені та підключені джі пі ес-системи. У п'ятнадцятому році підприємством також було придбано три нових транспортних засоби.
Протягом звітного періоду послугами пасажирського транспорту скористалося двісті п'ятдесят два і п'ять тисяч осіб, що на тридцять три відсотки більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Збільшився аналогічно і, е, пасажирооборот на тридцять чотири відсотки, склав дев'ять мільйонів пасажирокілометрів. За підсумками роботи з <clears throat> суб'єктами економічної діяльності району, з урахуванням фізичних осіб-підприємців, які на комерційній основі здійснюють переве-, працюють на ринку автомобільних перевезень, доставлено десять і дев'ять тонн вантажів, що на одинадцять відсотків більше відповідного періоду дві тисячі чотирнадцятого року. Вантажоборот залишився на рівні попереднього року і склав чотири і три мільйони тонн-кілометрів. Зовнішньоекономічною діяльністю в районі протягом п'ятнадцятого року прийма-, займалися десять підприємств різних галузей господарського комплексу району, що на чотири підприємства менше, ніж у чотирнадцятому році. Товарна структура зовнішньоекономічної діяльності обумовлена промисловим потенціалом району. За оперативними даними, загальний обсяг зовнішньоторговельного обороту за п'ятнадцятий рік склав дев'ятнадцять і один мільйон доларів США. Позитивне сальдо чотирнадцять і дев'ять мільйонів доларів США. Обсяги експорту зменшились на п'ятнадцять і два відсотки, імпорту на тридцять дев'ять і п'ять відсотка по відношенню до чотирнадцятого року і склали шістнадцять і вісім мільйонів доларів США та два і три мільйонів доларів США відповідно. Найбільшу питому вагу у загальному обсязі експортних поставок складає продукція харчової промисловості. Щодо імпорту товарів, то тут дев'яносто один відсоток загального обсягу складають, м, транспортні засоби, засоби та комплектуючі до них. Зменшення, основною причиною зменшення обсягів зовнішньоторговельного обороту є, м, втрата російського ринку збуту, який, е, раніше складав близько п'ятдесят відсотків для наших підприємств. В рамках реалізації програми зайнятості населення до, до сімнадцятого року, е, охо-, триста одинадцять безробітних осіб охоплено, охоплено послугами з професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфіка-, кваліфікації за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. За-, до участі у громадських роботах було залучено триста сорок дев'ять безробітних. Проведено двісті тридцять вісім інформаційних семінарів, у яких взяло участь більше трьох тисяч осіб. Протягом п'ятнадцятого року на обліку у районному центрі зайнятості перебувало одна тисяча дев'ятсот сімдесят два безробітних громадян, що на тридцять дві особи більше, ну, ніж у чотирнадцятому році. І станом на перше січня на обліку перебуває вісімсот чотири незайнятих громадян, з них сімсот тридцять сім мають статус безробіт-, мали статус безробітного. З метою зростання доходів населення, підвищення, е, рівня заробітної плати, недопущення зниження реальних доходів та реальної заробітної плати, проводився щотижневий та щомісячний моніторинг заходів, упроваджених в районі з метою поліпшення ситуації щодо своєчасних розрахунків заробітної плати.
Проведено дванадцять районних комісій з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Попереджено про персональну відповідальність та несвоєчасну виплату заробітної плати вісімдесят п'ять керівників підприємств. Відбулось шість засідань робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. За оперативними даними, середньомісячна заробітна плата зросла на дванадцять відсотків по відношенню до дві тисячі чотирнадцятого року і склала три тисячі триста тридцять дев'ять гривень. Відповідно, зріс і фонд оплати праці і склав триста п'ятдесят шість і шість мільйонів гривень. В минулому році в районі виникла заборгованість з виплатою заробітної плати перед працівниками комунального підприємства Верхньодніпровське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Дніпропетровської обласної ради. І станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року вона становила триста сорок вісім і вісім тисяч гривень. Очікується, що протягом наступ-, поточного року заборгованість буде погашена в повному обсязі. За січень-грудень дві тисячі п'ятнадцятого року до бюджету пенсійного фонду з усіх джерел фінансування надійшло сто дев'яносто один і вісім мільйонів гривень, що на шістнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Забезпеченість власними коштами склала, склала сорок вісім і два відсотки. Заборгованість із сплати страхових внесків до пенсійного району, до пен-, до пенсійного фонду району мають шістдесят сім боржників, і вона залишилась на рівні попереднього року. Станом на перше січня заборгованість складає, е, близько восьми мільйонів гривень. На обліку перебувають п'ятнадцять тисяч чотириста два пенсіонери, що на триста сімдесят осіб менше, ніж у чотирнадцятому. Чисельність працюючих пенсіонерів ска-, становить дві тисячі чотириста шістдесят вісім чоловік, або шістнадцять відсотків загальної чисельності пенсіонерів. Середній розмір пенсії склав один, одну тисячу п'ятсот п'ятдесят одну гривню, п'ятсот п'ятдесят одну гривню двадцять чотири копійки, що на сім і сім відсотків більше, ніж у чотирнадцятому році. В рамках районної комплексної програми соціального захисту населення Верхньодніпровського району на п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий роки в районі забезпечено своєчасну та в повному обсязі виплату всіх видів державної допомоги п'яти тисячам шестисот сім'ям на загальну суму сімдесят шість і три мільйони гривень. Було надано матеріальну допомогу шістсот дванадцяти малозабезпеченим особам та громадянам, які опинилися у крутному, скрутному становищі. Забезпечено засоби реабілітації та пересування п'ятдесят чотири інвалідів. Оздоровлено в санаторно-курортних установах шістдесят один ветеран Великої Вітчизняної війни та інвалідів. Було забезпечено своєчасну виплату обласної стипендії шести громадянам, які виповнилося сто і більше років. На обліку в управлінні соціального захисту населення перебуває шістсот тринадцять внутрішньо переміщених осіб. З них сто сімдесят чотири особи працездатного віку, сто п'ять дітей, тридцять дев'ять інвалідів та двісті дев'яносто п'ять пенсіонерів. чотириста двадцять три сім'ї З яких сто вісімдесят чотири отримують щомісячну адресну допомогу внутрішньо переміщеним особам для покриття викрат, витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. десять інвалідів війни з числа учасників АТО, два члени сім'ї загиблого ветерана війни та сто п'ятдесят сім учасників бойових дій. З метою професійної адаптації одинадцять учасників антитерористичної операції проходять навчання проходять навчання в Верхньодніпровському районному спортивно-технічному клубі Товариства сприяння оборони України. На ці заходи з державного бюджету були виділені кошти в розмірі сорок одна і вісім тисяч гривень. П'ять учасників антитерористичної операції пройшли психологічну реабілітацію в санаторії «Горизонт». Протягом звітного року три ветерани війни з числа учасників антитерористичної операції були забезпечено, забезпечені санаторно-курортним лікуванням. За оперативними даними, рівень оплати населення житлово-комунальних послуг за січень-грудень дві тисячі п'ятнадцятого року склав дев'яносто три відсотки. Заборгованість зросла на шість і п'ять відсотків по відношенню до попереднього року. І, що пояснюється, звичайно, значним збільшенням тарифів на комунальні послуги з газу і електропостачання, а також низькою платоспроможністю населення. Основною метою розвитку району у шістнадцятому році має стати поступова стабілізація в усіх галузях господарського комплексу району та забезпечення належного рівня життя населення району. В програмі, <clears throat> відповідно до програми соціально-економічного розвитку на шістнадцятий рік, яка, в якій визначені основні проблеми і, актуаль-, і завдання і заходи що на шістнадцятий рік. До зведеного бюджету району планується мобілізувати обов'язкових платежів та зборів у сумі двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять шість і дев'ять мільйонів гривень, у тому числі до державного бюджету сто двадцять шість і шість мільйонів гривень та до місцевих бюджетів сто десять і три мільйони гривень. Обсяги реалізованої продукції промисловості у діючих цінах підприємств складуть один і один мільйон гривень. В харчовій галузі буде реалізовано продукції на суму сімсот вісімдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень, в галузі об-, металургія та оброблення металу сто шістдесят п'ять і п'ять мільйонів гривень, продукція машинобудування планується реалізувати на суму дев'яносто вісім і шість мільйонів гривень. Щодо показників споживчого ринку, то тут спостерігається незначне зростання. Обсяги, обсяги роздрібного товарообороту зростуть на нуль цілих п'ять десятих відсотка і складуть п'ятсот двадцять два і шість мільйони гривень. Обсяг реалізованих послуг залишиться на рівні попереднього, на ли-, на рівні, ем, поточного року, попереднього року складуть п'ятдесят два і п'ять мільйонів гривень.
Обсяг прямих іноземних інвестицій залишиться на рівні дві тисячі п'ятого року і складе два мільйона двісті сорок шість і три тисячі доларів США. Обсяги зовнішньоторговельного обороту товарів і послуг зменшаться на три і сім відсотка по відношенню до п'ятнадцять, виконання п'ятнадцятого року і складуть вісімнадцять і чотири мільйони доларів США. У сфері бізнесу спостерігається стабільна, е, ситуація щодо кількісного складу суб'єктів малого та середнього підприємництва. двісті одинадцять, е, малих підприємств, е, п'ятнадцять середніх та тисяча п'ятсот шістдесят фізичних осіб-підприємців. Планом соціально-економічного розвитку у п'ятнадцятому році передбачено збільшення на два і шість відсотка середньомісячної заробітної плати робітників і службовців, працівників, е, сільського господарства малих, е, підприємств усіх галузей народного господарства району, яка складе три тисячі чотириста шістнадцять гривень. Відповідно, загальний фонд оплати праці зросте на два і три відсотки. В агропромисловому комплексі збільшується на два і п'ять відсотка виробництво валової продукції сільського господарства по всіх категоріях господарств у порівняних цінах дві тисячі десятого року проти виконання п'ятнадцятого. Планується виробити продукцію на суму чотириста сімдесят два і дев'ять мільйонів гривень. У шістнадцятому році очікується освоєння капітальних інвестицій в обсязі сто дев'яносто мільйонів гривень. Головним завданням щодо залучення капітальних інвестицій у шістнадцятому році буде збільшення обсягу інвестицій у модернізацію, технічне переозброєння, е, діючих підприємств. Основним джерелом фінансування <clears throat> капіталовкладень, е, знову залишатимуться кошти підприємств. В шістнадцятому році за рахунок усіх джерел фінансування п-, передбачається введення одної тисячі чотириста тридцять дві і одну квадратних метрів загальної площі житла. З них за рахунок коштів обласного та місцевого бюджетів планується За рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів планується добудувати житловий будинок по вулиці Котляревського, ввести в експлуатацію триста двадцять два і одну квадратних метрів жит-, житла. За рахунок коштів індивідуальних, е, забудовників планується ввести одну і одну тисячу квадратних метрів житла. Показник зменшується відповідно до фінансової спроможності населення. Також планується продовження реалізації ключових інфраструктурних проєктів, реконструкція водопровідних мереж міста Верхівцеве та будівництво системи водопостачання в селах Ді-, Водяне та Діденкове. За умови державної фінансової підтримки кошти Державного фонду регіонального розвитку на виконання програми «Питна вода Верхньодніпровщини» планується проведення робіт по реконструкції водопровідних мереж міста Верхівцеве, а саме його північної сторони. За умови також необхідного фінансового ресурсу, в тому числі ко-, коштів бюджету розвитку обласного бюджету, будуть виконані, виконані в рамках розвитку галузі освіти. Роботи по реконструкції системи теплопостачання з переведенням на електроопалення дитячого навчального закладу номер сім та роботи з утеплення дитячого навчального закладу номер три в місті Верхньодніпровську. Роботи по заміні вікон та дверей на металопластикові у спортивні та Спеціалізованій школі номер один міста Верхньодніпровська та дитячому садочку номер один та два в селищі Дніпровському. Роботи з облаштування свердловини питної води в селі Мишурин Ріг для дитячого садочка «Дюймовочка». В рамках розвитку галузі охорони здоров'я. Капітальний ремонт зовнішньої системи тепломережі в місті Верхньодніпровську, комунального закладу Верхньодніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги. Утеплення будівлі терапевтичного корпусу Центральної районної лікарні. У рамках розвитку культури роботи по заміні вікон та дверей на металопластикові у районному будинку культури, двох дитячих музичних школах в місті, містах Верхівцеве та Верхньодніпровську. У сферах розвитку та реформування житлово-комунального господарства планується завершити роботи по об'єкту реконструкція підвідного водопроводу до станції очистки питної води «Господар» в селі Пушкарівка і ввести в експлуатацію один і п'ять кілометрів мереж. Роботи з реконструкції зовнішнього освітлення в населених пунктах району ввести в експлуатацію шістнадцять і п'ять кілометрів мереж. Роботи з реконструкції каналізаційних мереж та ка ен ес в місті Верхньодніпровську. Планується ремонт та також і продовження ремонту та утримання доріг комунальної власності. За рахунок коштів місцевих бюджетів планується продовження реалізації проєктів реконструкція водопровідних мереж міста Верховцева, реконструкція каналізаційних мереж селища Новомиколаївка, відновлення зовнішнього освітлення, а також проведення поточних ремонтів комунальних доріг Верхівцеве, Верхньодніпровськ. За рахунок усіх джерел фінансування планується реалізація проєкту щодо соціально-економічного партнерства з товариством Мотронівський горно, горнозбагачувальний комбінат на суму двадцять сім і два мільйони гривень, за рахунок яких планується провести роботи з капітального ремонту автодороги Верхньодніпровськ-Вільногірськ, реконструкція мереж зовнішнього освітлення населених пунктів Дмитрівської та Водянської тергромад, ремонт даху Водянської С Ш А та придбання шкільного автобусу. З метою забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, переселенців та підтримки об'єктів соціальної інфраструктури в районах, де мешкають вимушені переселенці зі сходу України, план-, України планується впровадження проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури як переможця конкурсу мікропроектних пропозицій Українського фонду соціальних інвестицій на суму дев'ять і сім мільйонів гривень. Дякую, доповідь закінчена.
Шановні депутати, питання є, пропозиції? Немає.
Якщо є які питання чи не, незрозуміння, я готовий е, доповнити. Пане, будь ласка.
Депутат Безус, "Батьківщина", десятий округ. Перше запитання таке. От ви дали по е, Росту товарообігу в різниці, так? Падіння. От. Ну, по-перше, а там даєте ріст. По-перше, це береться в абсолютних гривневих величинах чи відносних. Тобто,
Це порівняні ціни. Береться індекс.
порівнюється з, з минулим роком. Я не за те говорю. Якщо у вас, наприклад, інфляція складає, чи у нас двадцять п'ять відсотків, а ми даємо ріст п'ятнадцять відсотків, так ми покращили чи погіршили ситуацію?
Це ж з урахуванням індексу інфляції, порівняні ціни.
Якщо, наприклад, на автомобільному транспорті на тридцять...
Відповідаю.
Я, я, я закінчу потім. Якщо на тридцять відсотків у транспорті дається збільшення за рахунок підняття тарифів, так це покращення обслуговування чи погіршення? Бо коли мені перший заступник відповідає, що тут тобі не ка пе ес ес, і ми не управляємо процесами, то тоді в мене запитання, ви реєстратори, або ж ви все-таки впливати можете на ситуацію. Будь ласка,
Хорошо. З двох питань. Давайте ви, а потім я. Івана Володимирівна. Дякую.
Значить, що стосується товарообороту, це дається у порівняних цінах з урахуванням індексу інфляції.
Що, що
В зв'язку з зменшенням платоспроможності населення у нас він знизився.
Це перше. Що стосується перевезення, збільшилось в порівнянні з прошлим, з минулим роком. І там показники у нас, як правильно називається, кілометр,
Там пасажирообіг. Пасажиро залишився на рівні.
пасажирообіг. Там, не, не, там ніяких цін і прив'язок до цього нема. Є у нас деякі моменти, які показано ріст, це зрозуміло, але ріст по відношенню до цін минулих рок, роках, да. Але, щоб ви розуміли, це по поводу ка пе ес ес чи не ка пе ес ес. У нас економічний відділ, це одна Савченко Івана Володимирівна, це по поводу впливання. Якщо ми <clears throat> впливаємо, ми маємо право впливати, але в дуже вузьких межах своєї компетенції і на розвиток, і на підсумовування тих фактів, що є. Основним завданням ми бачили координацію співпраці з усіма підприємствами району, залучення і створення можливостей інвестиційного клімату. І по ітогам прошлого і позапрошлого року у нас е, два нових підприємства зайшло в район. В цьому році планується ще два з іноземними інвестиціями зайти в район, в місто. А ті підприємства, що зайшли на протязі трьох років, як Modern Expo, е, інші, е, ми постійно з ними співпрацювали на рівні губернатора, перших заступників і Кабінету міністрів, що дозволило їм підняти свої заробітні платні в півтора-два рази і збільшити обсяг виробництва теж приблизно в півтора-два рази і збільшити кількість працюючих, ну, вирішення їхніх питань. Насчет наших впливів, по великому рахунку державна адміністрація, коли проаналізував, і не мала великого впливу, це не Кабінет міністрів і Верховна Рада, яка регулює своїми регуляторними актами або дає пільгові якісь можливості для ведення бізнесу.
Ми е, в деякому плані сенсі є статистами і дякуємо підприємства, дякую Івана Володимирівна, е, всі підприємства за те, що вони нам надають інформацію. Е, ви розумієте, Федорович, про що я говорю? Євген Федорович, да. Що надають нам інформацію. З свого боку ми бачимо залучення всіх підприємств, всеможливих підприємств, і створення їм тут клімату роботи. По, е, тільки одне підприємство, що ми залучили з Донбасу, е, ті, що тікали, зараз вони орендують е, у першого травня, триста п'ятдесят робочих місць. Вийшли е, з нашої Верхньодніпровська арматура торговою маркою, представництво в Києві, на всі торгівельні центри. Це тільки один з таких великих прикладів, є приклади більш дрібні, щоб ви розуміли. Виведення, це що в наших силах, по всьому сільськогосподарському сектору з мінімальної тисячі ста на середню дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот заробітної плати. Це такі коротенькі тези, ті, що я даю. Виведення деяких підприємств, ті, що платили тисячу двісті заробітної плати, зараз на чотири, на чотири триста. Це були першочергові завдання, і завдяки цьому ми вперше за ці роки маємо е, е, наповнення бюджету і вільні лишки в межах шести-семи мільйонів гривень. Це теж немало важливо. Настільки. Що стосується співпраці з е, державними фондами, з фондом регіонального розвитку київським, що звучало тут, це шестимільйонний проєкт по Верховцево. Що стосується з усіма співпрацями обласним бюджетом, районним бюджетом, це залучення, не буду зараз цифри називати, я тільки приведу приклад, що на капітальний ремонт доріг де-то було залучено близько восьми мільйонів гривень в прошлому році. Це капітальний, поточний, мабуть, сума не менша. Що стосується е, співпраці з обласними і з усіма формами, е, на цей рік планується такий же самий, примерно в радіусі восьми мільйонів гривень. Це дотація цільова на покращення. У нас є перелік підприємств, перелік проєктів. Ми створили тільки, ми зробили проєктів, близько п'ятнадцяти проєктів готових в кінці минулого року. Це для того ці проєкти десь на загальну суму тридцять п'ять-сорок мільйонів гривень. Щоб ми в цьому році мали можливість під ці проекти вже залучати кошти. Робота в цьому плані ведеться, я відзвітую вже буквально після першої обласної сесії, що нам е, надано. Що стосується співпраці з міжнародними інвестиціями, співпраці, з-, перший проект у нас дуже важкий, один з перших, це ремонт приміщення першого-другого поверху у коледжу на мільйон двісті. Е, Я думаю, що ми на найближчим часом вже туди людей заселимо. Цю, на цій неділі повинна бути подана декларація. І виграли ми е, проект спільний на школу і на будинок Федоровського. Таких проєктів всього чотири по області. Хто приймали участь дуже багато, а хто перемогли. Маємо надію, що ми в цьому році цей проєкт виконаємо всі вимоги, він вже пішов до реалізації і вже виготовлена проєктно-кошторисна документація. Це будинок, бувша поліклініка, близько семи з половиною мільйонів міжнародних коштів, зовсім бюджетних там нема зайвих. І паралельно з цим проєктом іде фінансування близько чотирьох з половиною мільйонів на школу, на п'яту школу, та що рядом. Якщо ми виконаємо ці вимоги, наступним піде в цей же ж проєкт на наступний рік піде близько шести мільйонів на нашу лікарню від цього міжнародного фонду. Тобто і ведемо співпрацю по всім, де тільки можливо. Фонд регіонального розвитку Київський, Міністерство інфраструктури, працюємо з ними, працюємо з обласною радою, з обласною державною адміністрацією, працюємо з любими іностранними інвестиціями, приймаємо участь в усіх проєктах. Пріоритетно, першочергово виділили це утримання стабільної соціально-політичної, економічної ситуації в районі. Ті об'єкти соціальної культурної сфери, що вже текли, розвалювались, ми їх в прошлому році привели до ладу, хоча б там криші, системи каналізації. Друге, основне з направлень соціально-економічного розвитку в прошлому році і на цей рік – це економія в соціальних сферах, економія на енергоносії. Всі бачили, що вже запущена один з прикладів, котельня, ні копійки бюджетних коштів нема на території п'ятої школи.